Дівочки, соколики, ще є можливість невеличка, ще 10 днів можна мені замовити оберіги чистки. Їх потім не буде. Це я спеціально робила замовлення. Монахи їх плели. Зараз вони роблять інше моє замовлення, інше. Так що ось це вже заговорені на цю відправку. Я імена не показую, бачите? Тут ось вузлики. Бачите, це обряди зав'язані. Якщо вузлик відв'язується, таким чином по максимальному впитало негатив, зглаз, що на вас є. Але оберіг силу не тіряє. Якщо ці ниточки відв'язуються, ось бачите їх, це обряди, обряди, обряди. На кожному оберігі можуть бути різні ниточки. Я вам говорила, бо я дивлюся на картах перед тим, як заговарювати той людині чи інший оберіг. І дивлюся по вашій даті народження. Тому ниточки можуть бути коричневі, можуть бути червоні, можуть бути зелена з коричневою. Але це я роблю під людину. Бачите, тут коричневі ниточки. І коли вони відв'язуються, їх треба знешкодити, тому що вони максимально вібрали в себе негатив, чистили. Зразу, коли людина одягає цей оберіг, заговорений на його ім'я і дату народження, зразу людина відчуває. Ви ж відчували на чистки, на семилучній, що саме з вами відбувалося? От те саме відбувається з людиною тільки на протязі того часу, скільки носить людина оберіг. Даже якщо <laughs> оберіг розірветься на куски, ви все одно положите в свій одяг, все одно він буде вас оберігати. Перестає силу свою тіряє тільки тоді, коли ви губите оберіг. Я ще раз вам наголошую, в мене ось така малесенька кількість, це оберіги чисті, не заговорені. І тут також семилучна чистка. <clears throat> Я зараз прочитаю, у вас установлю, у вас є можливість до 25, я скажу, до 25 листопада замовити ще на цей рік. Після 25 листопада вже буду приймати замовлення тільки на лютий. І так, чистка семилучна. Сім стріл з негативом від своїх підписників, з тих, кому будуть ці чарівні оберіги чистки.
Відпускаю сім стріл негативу від власників майбутніх цих оберігів. На тягучі болота, на тину болотну прилетять від моїх замовників, відлетять. Вода чиста, шумить, бурлить потоками, очищає, вмиває, крестить, благословляє. Негатив, порчі, зглази, хворі, головні болі, тягучки сірі, слова прокльони чорні відлітають. Вінці безбраччя, одиночество, самотність, мертву воду змивають. Живильними потоками, семилучними стрілами на всі чотири сторони від всіх людей, які замовлять ці оберіги, на всі чотири сторони від людей, які замовлять ці оберіги, відлітають. Зранку встану, тут буде прикріплене ім'я. Ні страху, ні головної болі, ні болячок не будуть мати. Як чистої води, благословенного вогню, чистих слів Ядвіги, клонюся землі, небу, предкам поклонюся. Радію життю, здоров'ю, сонцю, небу, вдячності землі, по якій ходжу, по якій щастя, здоров'я, кохання находжу. Вогонь зло з цих людей щищає, щоби мене оберігало, щищало негатив. Вода життя чисте, без негативу прибавляє. Святі образи переді мною, святі образи за мною. Людей від зла оберігають, і ядвіги чистить, людей допомагають. Щистила, на сім замків сильних закрила, від негативу ключ морів топила. Стоп на сім людей, там, де я чистила, на 7 місяців, на 7 днів, на 7 годин. Ці оберіги по-іншому заговарюються. <clears throat> Скільки буде людина носить, скільки буде чистить. Я тут же ж це загальний обряд, а потім уже на кожну людину, яка замовить цей оберіг, буде особливо.